BMW M320. Ви як бачите, в неї М пакет такий повністю гарненький, дуже гарненький. На гарних емочних дисках, на низькопрофільній резині шильдик М. І нагадую, це 2 літра дизель. Тут є в нас безключовий доступ, датчики сліпих зон є, повний електропакет, бачите, така файна по всьому салону стрічка в нас іде. Противотуманні фари, передні, задні, автосвітло, круїз-контроль, пам'ять сидінь, електропакет на сидіннях повністю відкидується, видвигається, подвигається, все, щоб вам було зручно для дальніх поїздок. У нас такий гарний емочний руль, бачите, М. Управління голосовим контролем є, круїзом, ліпістки, все в збереженому стані. Коробочка у нас автомат стоїть, партроніки, камера, відключення стабілізації, можете переключити режими спорт, екопро. Тут стоїть двохзонний клімат-контроль, підігрівчики. Бачите, ззаді в нас камерка, партроніки передні, задні. Ось вона показує, щоб там перешкода. Позаду у нас шкіряний салончик і ізофікси у нас на кожному сидінні. На кожному сидінні є ремень безпеки, є ніша, щоб покласти свої речі, обдувчики, можете підключити свій телефончик. Також вони можуть скластись отак, хоп, і покласти якийсь багаж такий, якщо ви там перевозите щось длінне, щоб було вам зручніше. Також є в нас підлокітник і підстаканчики такі. Хоп, два підстаканчики. Так файно відкривається, закривається і так ви можете сісти. Так що перейдемо до багажнику. Позаду у нас емочний стиль такий, партронічки є. Також по багажничку що у нас? Шторочка вже буде в комплекті йти. Хоп, закриємо її. Також є теж така штучка, наприклад, поклали, зафіксували, щоб вона вам там на дальніх дорогах не болталась нічого. Запасні коврики також будуть з вами вже в комплекті. Також тут ніша для ваших там речей, або можете ремкомплект в дорогу зібрати повністю. Також там, якщо побачите, два великих таких кармана, можете сюди теж щось запихнути, щоб наложити в салончик. Також оп, і закривається. Електропривод, дуже прикольно. Так що, друзі, приїжджайте до нас в AutoPOINT на Софіївську 19, покажемо, зробимо тест-драйв цього автомобіля, перевіримо на всіх СТО і придбаєте собі цей гарний автомобіль. Він дуже гарний і коштує своїх грошей.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.